В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Хочеш? Чому? Окей.
Два, один, go.
Дорогі друзі, Радіо Чикаго повернулося. Ми на хвилі дванадцять сорок A M, і в нас сьогодні гість Юрій Гаврилюк, інженер, волонтер і людина, яка знає про відеоігри все, а може навіть і більше. Вітаємо з нами, друже. Нарешті ми тебе дочекалися.
Ну, вітаю всіх. А, ну, волонтер то так відносно, інженер, ну, та, по професії. А за відеоігри, ой, я дуже сильно сумніваюся, є багато людей, хто більше в цьому розуміється, але як людина, яка була залежна від відеоігр практично з мала-, маличку, можу багато розказати, чого варто і не варто.
Власне, ми про це ми будемо сьогодні говорити, тому що, я думаю, наше радіо слухають ті, хто тебе захейтить за твою любов до відеоігр, оскільки можна час по-інакшому розподілити, і будуть ті, які будуть тобою захоплюватися, тому що відеоігри це вже стає таким як окремим видом а, нашого, не знаю, нашої діяльності. Це може бути як робота, це може бути як просто хобі, а це може бути навіть як спорт. Якщо не помиляюсь, відеоігри деякі ходять в вид спорту.
Так. Від, відносно спорту, до речі, я був одним з засновників а, комітету по кіберспорту в себе в коледжі. А, і можу сказати, що є надзвичайно велика публіка. За дві тисячі дев'ятнадцятий, двадцятий і двадцять перший роки ця організація була одною з трьох найбільш м, розвинутих організацій а, на території кампусу. Я, тобто є інтерес, багато хто, люд-, е, хто з людей це робить, але все-таки є, як то американці називають, стигма проти відеоігр, і щоб дорослі люди займалися відеоіграми або гралися в них.
О, вау.
Ну,
Це відеоігри, зараз Мар'ян включиться, але відеоігри – це така величезна площина.
Я є, якщо що.
Це ж не просто сісти за мишкою, пограти щось, знаєш, умовно кажучи, побігати з друзями. Це є і кодування, це є і тестування, це, власне, той самий experience пограти, про який ми говоримо. Це є контент, який можна знімати, показувати, ділитися з іншими, коучинг. Тобто це велика-велика сфера, де можна знайти себе, розвиватися і на тому спокійно заробляти, жити. Але перед тим, як ми більше детально вдамося до відеоігр, розкажи, будь ласка, про себе більше. Юра, ми знаємо, тебе звати Юра Гаврилюк, назвав вже свої заслуги, то не всі, є ще багато інших. Але якщо можеш трішки історії про себе, чи ти був народжений тут в Америці, чи приїхав звідкись, і де навчався, ти згадав кампус, і яке твоє хобі взагалі, окрім, можливо, відеоігр?
а, ну, народився я, е, на, в Тернопільщині в дев'яносто восьмому року. А, приїхав на, в Америку у дві тисячі чотирнадцятому році по грін-карті, батьки забрали. І а, Я вчився в старшій школі тут, в Америці, на північних околицях Чикаго. Закінчив школу з відліком, пішов в університет по спеціалізації промислового інженера, закінчив університет і вже два роки працюю по спеціальності, ну, відносно кажучи. А, ну, я не знаю, чи тобі треба більше подробиць, так.
Ну, це цікаво.
Це дуже цікаво. Тепер я включуся, друзі, я також є, і ми сьогодні говоримо про відеоігри. Е, знаєш, Юра, послухавши тебе, я більше ніж певний, ти скоро будеш писати книгу про свої здобутки і про свій е, славний путь, і це дуже класно. Е, тако.
Я краще зроблю власну відеогру, так цікавіше.
Оце, оце найцікавіше.
От, супер.
Знаєш, що нас поєднує з тобою, це не тільки, мабуть, ка ем ес, але також поєднує любов до ай ті. Ну, як би ми не так кричуще, <laughs> можливо, Діма десь бачу сміється, ми айтішники, скажімо так, ти, твоя професія інженера, так? Ти також в ай ті зав'язаний чи...
Так. А, досить відносно, але я працюю з, з базами даних, а, чисто як людина, яка в них розбирається. І як би багато людей зараз не закотили очі через відеоігри.
Але стоп, я от просто я буду е, адвокатом, як часто Дмитро називає, е, геймерів і людей, які люблять ігри. Ну, всі ми пройшли е, любов до якоїсь гри. У мене було топ три гри, які я найбільш любив, це є FIFA, ну не FIFA, в мене був пес, такий, знаєте, пі і джі, ну, коротше, не знаю, якось про футбол, коротше, цокав футбол, <laughs> потім FIFA, але це неважливо.
Напевно, FIFA.
Це ліпше.
Це був, це був, це ліпше. Це було футбол, потім я мав такий хокей, старенький-старенький, здається, сьомого чи десятого року, ну і я мав, до речі, якби я би знав, яка це пророча гра, там, де, знаєте, ви їдете траками, їдете траками, там якимось Німеччиною.
Ага. А, трак-симулятор.
Та, трак-симулятор. Я, якби я би знав, що таке в Америці за дванадцять років станеться, коли я буду жити в середовищі, де дуже багато дійсно реальних тракістів, і це є не симулятор, а реальна гра. Гра – це є спосіб відпочинку. Багато психологів, багато людей, які зайняті, вони говорять про те, що відпочивати правильно, це, це називається грати відеоігри, мати можливість дозволити самому собі відпочити. Ну, знаєте, хтось любить почитати книжку, хтось любить, там, не знаю, хтось любить про побігати, я дуже люблю бігати, хтось любить пограти в відеоігри. Кожен з нас має право відпочивати. Більше того, якщо вам цікаво, геймери, оці, власне, кіберспорт, який дуже стрімко розвивається, цього року, зараз вам вас здивую, оцей дядько, який називається Simple, так, здається? Simple став найкращим гравцем двадцять двадцять два за версією ейч ел ті ві. Бачите, Дмитро, цей дядько свій
Угу.
О, та, та.
кореш, кореш з Рівного. Власне, цей чувак, він став перший український геймер, який просто вразив бразильців та багатьох інших, власне, учасників, де відбувся кіберспорт. Але, на жаль, Тема ігор, вона дуже дискредитована, якби це не було страшно звучало. Багато хто хейтить, так, а, типу, не маєш що робити, бавишся ігри. Ну, от особисто твоє ставлення до... Бо ми всі, знаєш, мали якісь... Я, Діма, погодься, ти також мав experience з іграми. Зависав, бавився, і це вс... кожен підліток, дитина проходить, хтось рубав Сімпсони, хтось там, не знаю, Need for Speed, хтось Call of Duty, хтось ще щось. Ну, кожного свої вподобання. Не всі люблять футбол, не всі люблять стрілялки. От, якось так.
Ну, скажімо так, всі ті ігри, які ти перечислив, грав і більше. А, знову ж таки, моє ставлення до відеоігр досить таке, я би сказав, що дуже багато людей в наш, наш час мають подібні історії. А, але само, саме перше, що я би хотів сказати, це саме головне за відеоігри — це що за bardzo, то не добре, як кажуть поляки. І, до речі, я би хотів сказати, що це не, не тільки про відеоігри. Це про книжки, телебачення, спорт, будь, будь-що.
Спорт, ваш бігти.
Вся, вся проблема стигми в відеоіграх — це тому, що в них набагато легше зависнути і немає такої спільноти, де би люди могли поєднатися і щоб не було такого бачення.
І вони затягують.
Ну, плюс, а, так чи інакше, а, багато хто з старшого покоління не бачить відеоігри як щось для дорослих. І це культурно, історично і зрозуміло. Знову ж таки, я би хотів звернутися до слухачів і глядачів, що проблема в відеоіграх не в відеоіграх, а проблема в тому, що люди уникають чогось і не знають, коли зупинитися. А, і це було моєю проблемою, і до сих пір є в певні моменти, але в когось пляшка, в когось загуляти, ну, а в мене відеоігри. І знову ж таки, це все вертається до тої самої проблеми. Люди пробують якось розслабитися, і вони пробують щось зробити з тим стресом. Просто треба знати, коли перестати.
Власне, це як я сказав, що за bardzo, то не здраво. Дійсно, поляки знають, що говорять. Це є вагомо для нас, щоб ми знали міру всьому, і тому самому і алкоголі, і, не знаю, навіть читання книги. Коли ти забагато...
До речі, за читання книги, вибач, що переб'ю.
Та-та.
Я коли вчився в коледжі, в універі, я деколи пари пропускав, тому що я хотів отак останню сторіночку ще дочитати. Повірте, і книжка, і телебачення, навіть якщо це телебачення не Discovery чи National Geographic, воно все може бути залежністю. Проблема не, не в тому, що це є, а проблема в тому, чому ти залежний, від чого ти пробуєш втекти.
Але навіть за книги хочу ще доповнити, тому що є багато людей, навіть в моєму близькому колі оточень, які ніби стають на шлях саморозвитку, читають, слухають, дивляться все, всі спікери конференції ходять і, і все. Тобто це те, чим вони живуть, але результат, результату від того нуль. Ти просто слухаєш всіх мотиваторів, yeah, you can do it, let's go, man, we can, не знаю, там, ми можемо полетіти на місяць, ми можемо тут все, що хочете, бо до зірок, куди хочеш. Але якщо це все, ця мотивація, це хобі, це правильне ніби заняття, не підкріплено, не підкріплене ніяк дією, воно до одного місця, вибач на слові. Але хочу ще дати фідбек на те, що ти говорив, що наші слухачі дуже часто помиляються, що відеоігри – це для дітей, типу діти побавились, ти вже дорослий, кидають цю справу. Ні. А якщо вірити дослідженням Entertainment Software Association, то середній вік гравця становить тридцять три роки. Це зовсім не дитина, це вже дорослі люди, які чомусь прийшли до відеоігр.
Так.
Знову ж таки, це може бути спорт, це може бути просто відвести душу, а це може бути їхнім життям. А життям, кажу, не даремно, тому що відомо кілька випадків, коли через тривале проведення часу у World of Warcraft, якщо не помиляюся, Ліга два, Ліга два, люди просто вмирали від виснаження.
Так. Так.
А також було багато випадків через е, е, розбірки між е, кланами. Е, типу, тобто люди загубилися, де є реальність, де є відеогра, і було багато таких фатальних наслідків, тобто якихось взагалі дурних кейсів. Власне, якщо ти можеш дати свій фідбек на це, я розумію, що важко когось щось вчити, але як от уникати таких моментів, коли щоб це не ставало таким аж негативом?
А, до речі, доповнити про випадки. Знову ж таки, я за відеоігри, але я за справедливість в цьому плані, що варто дивитися на проблему з усіх точок зору. Так ось, всі знають Майнкрафт. Я не думаю, що є хоч один дорослий, який вже не закотив очі аж до піднебіння а, після того, як я сказав це слово. Але а, існує один сервер Майнкрафту, який а, запустили ще від самого початку гри, як, як тільки вона ще була ще в, в браузерах. І а, протягом часу люди почали настільки серйозно ставитися до того серверу, що вони почали один одного доксити і хакати.
Вибач, що, що означає доксати і хакати, тому що не всі розуміють.
Так, я якраз хотів пояснити. Doxing – це американський термін, який а, позначає, що якийсь хакер, а, той, хто взламав програму, або людина, яка вас знає в, кіб- в кіберпросторі, в інтернеті, зливає вашу персональну інформацію. Це може бути з різних причин, щоб показати, щоб просто а, познущатися, щоб зробити statement.
Ух ти.
А, і далі є хакери, ну, це люди, які розуміють а, програмування настільки, що при певному, при певній мотивації вони здатні а, отримати доступ до програм і певних датабаз без а, правильних креденцій. А, Яке було, до речі, питання основне? Перше?
Вибач, <laughs> так, трохи ми якось занадто заглибились в цю тематику.
Так.
Питання було, власне, як не дійти до таких фатальних випадків, які, можливо, є, ти для себе вже вивів а, через практику, можливо, десь чув, читав, говорили, які є запобіжники тому, щоб в міру якось а, вдаватися до відеоігр, щоб не, не зловживати тим.
А. Якщо чесно, це надзвичайно складне питання, і воно дуже суб'єктивне для кожної людини. Тому я саме перше хочу сказати, що якщо у вас є проблеми з відеоіграми, то пробуйте знайти щось, що вам комфортно робити в реальному житті. Це може бути навіть не спортзал, не якийсь гурток, а просто щось, що ви хотіли би провести час з кимось іншим, з живою людиною. Будь то сім'я, будь то найближчий друг, а, в церкві, десь просто погуляти.
ка ем ес.
Саме головне, щоб не, не загубитися в фантазії, це знайти оцей якір реальності, в якому вам приємно і зручно. Тому що дуже багато людей тікають в нереальність, тому що їм боляче в реальності. Я це знаю.
Супер, супер слова, Юра.
І я би хотів знову ж таки сказати, що якщо ваші знайомі, ваші рідні, в не тільки в відеоіграх, знову ж таки, я хочу під, підчеркнути це, це не тільки відеоігри, взагалі є якась залежність, від якої тяжко відірвати цю людину. Подумайте, може щось, щось варто зробити для людини, щоб їм було комфортніше за межами цієї фантазії.
Е, я так бачу, що е, я тепер знайшов, сама собою з'явилася тема для е, пані Олі Вітяк, яка є нашим місцевим психологом. Ми будемо говорити про залежності. Але, знаєте, друзі, ми дуже гарно Юра зачепив глибокі теми, так пірнув на глибину, тому що про залежність, про те, як люди втікають одне від одного, втікають в якийсь інший вимір. Але я, якщо чесно, дуже просто розумію те, що якщо ти не працюєш над собою, і якщо тобі не подобається твоє життя через те, що ти не працюєш над ним, ну, якщо ти, наприклад, хочеш е, бути щасливим, але ти для цього нічого не робиш, відповідно, твоє життя тобі не подобається. Е, ти втікаєш від тої реальності. Хтось читає книги, хтось там, не знаю, в спорт вдаряється, хтось вдаряється, там, не знаю, відеоігри. І міра, мати міру, мені здається, одна з найкращих рис для будь-якої людини. Коли у вас є міра, ви вмієте контролювати себе, контролювати свої емоції. Е, точніше кажучи, ми ніколи не будемо ідеально контролювати себе, тому що ми завжди падаємо. Людина така істота, яка завжди падає в крайнощі.
Головне підніматися.
Вліво, вправо. Та, головне це розуміти і вміти, знаєте, як цей повзунець тут на нашому пульті, контролювати цей звук. Е, деколи забагато, деколи, тобто ти сам сказав, що забагато це недобре.
Колись мій е, парох з мого села сказав таку провокативну мудрість для мене. Він каже до мене: "Мар'яне", я був такий малий-малий, каже, як ти думаєш, чи можна пити горілку в п'ятницю? А знаєте, село, баба каже, як, боже, яка там сварила діда, якщо дідо там випив трошки горілки, ну бувало там, знаєте, господарка, всяке таке. Е, я кажу, ну та отче, та як, ти що ви, як? Тут? Каже, можна, каже, повір, можна, але в міру. Бо якщо я зараз кажу людям в церкві, що можна пити горілку в п'ятницю, вони як почнуть зараз, ну, бо кожна, кожен має слабкість, на жаль.
Кожен зривається.
Хто, кожен може зірватися. Тому, власне, дуже важливо розуміти, от Діма, ти, Діма гарне питання поставив, як вміти себе, і ти класно відповів, от тримати в руках. І я особисто від себе вважаю, що треба над собою працювати. Ми всі падаємо, але треба ставати і рухатися далі.
На рахунок працювати над собою, до речі, це тема, над якою я на даний момент якось особ- особисто маю проблеми, тому що кожен хоче мати краще від самого себе. І це досить суб'єктивно. Кожен має поставити свої цілі, і кожен мусить сам вирішити, що означає бути кращим. Тому, а, так, я погоджуюсь з тобою, що це непогано, що це добре. Але людина має спочатку зрозуміти, чого саме вона хоче добитися перед тим, як бути тим кращим. Подивися зараз на тих москалів. Вони хочуть бути краще, тільки вони постійно на, там міняють, що то є краще для них. Тому теж не варто впадати в цю, в цю пастку.
Але дивись, згідний, але дивись, можна бути кращим і в відеоіграх, знову ж таки, якщо над цим працювати і це розглядати вже не як хобі, не як щось, куди ти втікаєш від сьогодення, від проблем, а як інструмент, яким ти, який ти можеш використовувати для того, щоб жити, для того, щоб задовольняти свої потреби, то чому б і ні?
Так.
Власне, відеоігри зараз це все, це, ну, відеоігри наше таке розмите поняття, і часто воно буває стереотипним.
Угу.
Ми говоримо відеоігри, думаємо Counter-Strike, FIFA, ну, який з того сенс?
Дуже.
Хоча і там навіть є сенс, якщо, якщо копнути глибше.
Так.
Але що відеоігри, от мета, мета-вселенна, це також буде свого роду відеогра, в якій ми будемо всі жити. Хочемо ми того чи не хочемо, проговорить про це святе писання чи не говорить, все одно мета це є так, це те, що нас не мине, і, і це факт не тільки тому, що про це говорить Ілон Маск, а тому, що це цивілізація.
Вони створюють своє.
І не факт, що, ну, типу, немає ніде доказів, що ми е, живемо не в симуляції. Тобто можна піти навіть в таку філософію, але, власне, та, не будемо говорити, що ми це симуляція, але,
Ой, не треба, будь ласка. Проблема в тому, що я з тобою можу говорити на цю тему годинами. Тому не варто.
та, так, але ефірний час. Давайте обмежимось, більше будемо сфокусовані, власне, на самих відеоіграх. От, власне, як, розумієш, цю межу якось треба відчути, побудувати, тому що от в мене є, є дитина або буде дитина.
Вона грає в відеоігри. От що йому сказати? Типу, не грай в відеоігри, не витрачай свій час, що ти робиш, йди почитай книжку, йди там, не знаю, погуляй на вулиці. Це з одного боку так, так, такий може бути підхід, знаєш, а, інш, а з іншого боку ти думаєш, а чому би ні? Грай в відеоігри кожного дня, роби це регулярно, ставай ліпшим. Чого ти сьогодні досягнув? Ти, не знаю, там обіграв команду суперника, молодець, а завтра маєш обіграти з, з більшим рахунком, тобто, умовно кажучи, стимулювати навпаки до того. І, і це таке розгалуження, на якому стоїть, стоять дуже багато батьків і, і навіть нас, нас самих. От, можливо, ти маєш відгук на це.
А, до речі, знаючи з власних батьків і з власних дідусей і бабусей, вони всі, всі мої рідні дуже постійно, на що ти граєш, що ти робиш, ніхто не пробував зрозуміти. Ну і, і знову ж таки, я бачу чому, тому що все-таки є стигма проти відео, відеоігр, і вони бачать, що я постійно все більше і більше замикався. Що би я порекомендував батькам, до речі, це просто проявити певний інтерес до гри. Вам не треба її обов'язково грати. Просто проявіть інтерес до гри. Хоча б там подивіться, як дитина грає, чи там подивіться з нею разом на YouTube відео там когось. Може, вам воно неприємно, або подивіться самі на YouTube, щоб зрозуміти, про що ця гра. І так, по чуть-чуть ведіть розмову. Це дасть вам можливість бути ближчим до своєї дитини. По-друге, ви створите, знову ж таки, вертаючись до цієї самої теми, більш комфортне становище для вашої дитини в реальному житті, тим, що ви будете згадувати оцю фантазію, в якій дитині вже комфортно. Дальше, якщо ми хочемо говорити про більш професійн, професійну галузь відеоігр, а це, до речі, стає досить складно. Я можу вам розказати про досить багато різних а, галузей кіберспорту і що воно з чим їсться і як, чому. Але саме головне, що я би хотів вам хотів пояснити, що дуже багато людей не розуміють, це наскільки um, competitive, як перевести?
Конкурентним.
Конкур... Конкурентні є відеоігри. Ви собі просто не уявляєте. Якщо ви думаєте, що попасти в фінал, а, ну, в національну лігу по баскетболу в Америці є тяжко, ви не знаєте, що то таке, щоб попасти в національну лігу по доті або лізі легенд. Ми говоримо про сотні, якщо не тисячі команд всесвітньо, які намагаються з першого разу попасти.
У нас є телефонний дзвінок. Е, так, алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
Телефонний дзвінок.
Мабуть, випадково зателефонували. До речі, треба звернутися також до наших радіослухачів. Наш контактний номер телефону сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Телефонуйте, якщо бажаєте запитати щось Юрка, маєте унікальну можливість. Прошу продовжувати.
А сот, ну, є сотні, якщо не тисячі команд, які змагаються один проти одного на перший виліт. Тобто ти тільки з одного разу. Якщо ти програв, ти вилетів. І є, ком- і є команди, які цього досягають. Це надзвичайно конкурентне становище, але саме основне, що тепер, коли люди більш сприймають це середовище, є комуни, є люди, є спільнота. Звичайно, що є, вона теж відносна, там свої цікаві штуки відбуваються, як і в будь-якій спільноті. Але люди стають частиною чогось, чого, чим вони насолоджуються. І зрозуміти це теж важливо. І ці спільноти допомагають людям, людям бути кращими в цих відеоіграх, що, до, до речі, може принести великі гроші. Можливо, навіть не з гонорару, а от з мерчендайзу.
Окей, я з тобою, Юра, погоджуюся.
Вот.
Знаєш, в мене, у нас, на жаль, час обмежений.
Давай.
Е, маю ще питання стосовно, знаєш, є дуже багато різних відео, як ти підкреслив. Е, навіть зараз багато виробників намагаються так зробити гру для того, щоб не тільки відволіктися, відпочити, але щоб дитина, діти, дорослі розвивалися. Тобто різні альтернативи і подібні штуки.
Так.
Е, чи, як, чи можеш ти, можливо, щось порекомендувати, або як ти ставишся до того, чи може і гра допомагати в розвитку, і чи це є зараз актуально, наприклад, на наше сьогодення?
А, до речі, Майнкрафт, вертаючись до цього, а, має спеціальну версію, яка, до речі, вчить. Вони спеціально там математика, фізика, такі самі фундаментальні речі. А я сам цього не грав, за нього знаю і знаю, що люди мали досить хороші відгуки. А певні ігри розвивають таке стратегічне мислення. Що і як підійти до проблеми, і як адаптуватися до них. А в більшості це такі командні ігри, як Ліга Легенд, або а, шутери від першого лиця, як Call of Duty, Rainbow Six Siege, а, багато новіших ігор. А, є ігри на виживання і швидку адаптацію, такі як P U B G, а, Fortnite, особисто не дуже люблю. А є ігри, які розвивають мислення систем. А, наприклад, ігри на програмування, є, які вчать баз програмування.
Круто.
Це саме, до речі, сам Майнкрафт сам по собі має цілу систему, яка дозволяє реально програмувати певні речі, яка може навчити людину, якщо вона достатньо зацікавлена, в Logic Gates, і це початок Computer Science, тобто досить такої заглибленої галузі, яка вивчає, як працюють комп'ютери. А є відеоігри, які я, наприклад, особисто люблю, про логістику, будування фабрик, а, Наприклад, Anno eighteen hundred, Factorio, Satisfactory, Dyson Sphere Program. Всі ці ігри а, мають в собі за а, core, тобто за, за основну річ, це то, що ти будуєш системи і пробуєш їх удосконалювати і робити все складніші і складніші речі, як ти прогресуєш по, по грі. А, досить, досить цікава річ, яка вчить алгоритмічного мислення і вміння планувати наперед, далеко наперед при необхідності.
Мені здається, Мар'ян вже сказав, що Майнкрафт для того для розвитку аналітичного мислення, але я хочу трошки, трошки так підсумувати, підвести нашу розмову до якогось логічного завершення і сказати, що немає поганих вчителів, є погані учні, і можна навчитися багато корисної інформації і від тих самих фільмів, серіалів, від розмов з якимись людьми, здавалось би, тобі нецікавими, від відеоігр можна дуже багато чого навчитися, і ти перерахував а, ті речі.
І не тільки.
Головне, дійсно, це не зловживати. І функція батьків, напевно, як ти сказав, зрозуміти, поставити себе на місце і чітко визначити, чи це просто є як хобі, чи це вже є галузь, де дитина хоче себе знайти. Тому що в майбутньому, як, як говорить світ, і, е, світ еволюціонує, і багато професій, які є зараз, їх не буде. Будуть нові професії, про які ми зараз навіть не здогадуємося, і більшість з них, напевно, відсотків вісімдесят-дев'яносто будуть пов'язані з віртуальним світом, а це є також свого роду відеоігри. Тому потрібно не вдавати, що проблеми нема або цього не існує. Є, є, є відеоігри, є, є віртуальний світ, потрібно до цього адаптовуватися і просто знайти формулу успіху.
Я, Діма, з тобою, знаєш, погоджуюся, і, якщо чесно, навіть не хочеться зупинятися, тому що е, насамперед дякуємо тобі, Юра, за те, що ти е, відкриваєш навіть е, під іншим ракурсом е, буцімто проблему. Насамперед, я взагалі не погоджуюся з тим, що відеоігри – це є проблема. Якщо людина, е, не знаю, мама, дитина, батьки не вміють якось донести дитині, правильно пояснити, та ну, всі діти люблять ігри, бо це є можливість відволіктися. Але якщо, мабуть, батьки не дуже компетентно до цього підходять, не можуть пояснити, що, от дивися, наприклад, ти можеш пограти цю гру, та, вона цікава, пояснити чому, давай разом пограємо, тобто показати прикладом. Є дуже різні, тобто над тим треба, знаєш, запаритися, попрацювати. Свого часу я колись, я не знаю, чи ви, хлопці, грали таку гру, яка називається «Козаки».
Mm.
Mm, да.
Це там, коли ти воюєш, вибираєш собі, там брав, ну, сіяв, жав, озброїв.
Так.
Тобто це така була класна гра. Далі шахи на комп'ютери. Ну, шахи це як-не як, але це ти думаєш. Тобто, задавши тобі питання, я потім подумав, блін, що я запитався? Я сам розумію, що є купа класних ігор, які, власне, Допомагають розвиватися. І що дуже цікаво, є навіть такі факти, от, наприклад, FIFA. FIFA вже який рік випускає свої симулятори футбольні.
Ну.
Скільки вони приблизно? Вони заробляють мільярди доларів на, на продажі. Всі відомі футболісти, ну, зараз останні роки на обкладинках Кіліан Мбаппе, там Роналдо, Мессі, тобто це є просто шалений бізнес.
Я особисто дуже не люблю фіфу через те, як вони стягають гроші з людей.
Не любиш?
Ну, це вже зовсім інша тема.
Це вже зовсім інша тема, поговоримо ще. Я думаю, на цьому ми будемо завершити нашу, нашу таку розмову про відеоігри. Направду скажу, це той момент, коли хочеться ще і ще говорити. Тобто, здавалось би, відеоігри, кожен висловив свою думку і на тому завершили, але ні, тут така глибина, така філософія.
Угу.
Обов'язково тебе ще раз запросимо до нас на прямий етер і розвинемо, подивимося на це ще з іншої сторони.
О. Так.
А поки що прощаємося.
Я би...
З нами був Юрій Гаврилюк, інженер, волонтер і спеціаліст по відеоіграх.
Ой, не треба спеціалістом називати.
Зачекайте, я ще хочу тільки додати, чесно, не можу якось вже погодитися з тим, що Діма каже, давайте вже все. Та, з одного боку, це класно, знаєте, але з іншого боку, нам однозначно треба ще запросити психолога і поговорити, знаєте, з психологічної точки зору, як, власне, ігри і ті самі книги та багато інших тих факторів, які допомагають нам трошки відволіктися від реальності, впливають на нас. Дуже
Тому наступний раз ми будемо говорити вчетверо. Юра, Оля, ти, я, і з кожної сторони розглянемо цю
це буде реально батл.
Хоча.
Дякую тобі, Юра. Думаю, на цьому будемо ставити крапку. Дякую вам, друзі, що дивитеся нас і слухаєте на Radio U A Chicago. Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio U A Chicago на хвилі дванадцять сорок A M, а також в YouTube. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах YouTube, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих.